Кріпи свої сили, бо як будеш слабким, то світ скрутить тобі карк. Такі не позбавлені певного філософського підтексту слова Іван Боберський залишив по собі нащадкам. Він народився у тисяча вісімсот сімдесят третьому році на Львівщині. Коли був юнаком, то бачив, як масово спиваються по селах люди, як потерпають від болячок і яке справді байдуже у них ставлення до спорту. Цю ситуацію ентузіаст вирішив повністю переломити. Він подорожує Європою, здобуває там освіту і привозить в Галичину нове поняття – фізкультура.
В свій час він об'їздив європейські університети, отримав там дуже хорошу освіту, прекрасно знав німецьку мову. І там захопився, власне, і новими методиками фізичного виховання, які приніс у нас в Галичину. Отримавши ступінь професора, він впроваджував ці нові методи фізичного виховання в українській академічній гімназії. Цього молодого професора відразу українське суспільство, громадянство Галичини помітило, і вже на початку двадцятого століття він стає заступником голови «Сокола Батька», а з тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий очолює «Сокіл Батько».
За Боберського «Сокіл» стає єдиним руханковим, тобто спортивним товариством у Львові. Боберський запозичує європейську методику, але усі види спорту та термінологію називає на український лад. Окрім того, фізкультуру популяризує через видання підручників, їх випускає за власні кошти. Боберський вважав, що сьогоднішній спортсмен-руховик завтра повинен стати на захист України, тому його спортсмени прекрасно зарекомендували себе у Першій світовій війні.
Іван Боберський стає одним з членів бойової управи Легіону українських січових стрільців, четарем українських січових стрільців. Відіграє велику роль у становленні січового стрілецтва, цієї військової української формації, добровільної формації, яка заклала основи майбутнього українського війська.
Після війни Боберський вирушає до Сполучених Штатів Америки та Канади як дипломатичний представник уряду Західноукраїнської Народної Республіки. Прислав кошти на розвиток спорту в Галичині, зібрав величезну спеціалізовану бібліотеку, яку теж передавав українським спортсменам. Ентузіаст фізкультурного руху помер у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на батьківщині своєї дружини – Словенії.